25 грудня. Вишнівець.
До сих пір пахне грибами.
Хто пахне?
Грибами.
Хто пахне грибами?
Ліс.
Ліс пахне грибами. Різдво у Вишнівці. Сніг. Ви що, готуєтесь до Карпат?
Так. Підзаряджаємося.
А що то ви так під сосну стали, Лариса Станіславівна?
Горіла сосна палала. <laughs> Під нею дівчина стояла. Ну, то вже давно було. То в мене антистрес.
Антистрес?
Антистрес хвоєю. В хатинці така з хвої. Хатинка з хвої.
А, в тебе хатинка?
Да.
Хатинка, шалаш? З хвої, ясно. Боже, так тихенько. Тиша. Дуже тихо. І сніг.
Да, зимовий ліс. Він тихенький.
Да.
І пташечки не цвірікають.
Не чирікають.
Можна по сарайчик пройти, де літом не пройдеш.
То ті... Не пройдеш літом точно. Це друга дамба. Це ми сюди забралися. Тут хвоя, хвоя. Файно, файно.
Любимо Вишнівець.
Так.
Їздимо вихідні, свята на те, щоб спілкуватися з родиною. Використовуємо кожну можливість.
Правильно. Правильно. Шипшина, як казала моя дитина одна і друга. Пси-псина, шипшина, пси-псина. Боже. Ото краса. Природня. Ніяка людина не приймала участь в тій красі.
Да, трави, бачите, вон, в ріст.
Угу. Ще раз.
Трави в людський ріст.
А знаєш, як називається? Як?
Та жовта, що воно цей.
Правильно.
Амброзія, типу.
Амброзія, вірно. Вдома ватою таку прикрашають, да? <laughs> А тут справжній сніг прикрашає. Ото красуня, притрушена білим снігом.
Якісь гори, гори, гори. Одна гора. Поруч друга гора. Що то за гори?
Мурашники.
Мурашники. Точно. Третя, терміти. <laughs> Ціла галявина тих гор. Карпатські гори. В мініатюри. Карпати в мініатюри. Да. Отак мурахи зимують. Файно. І що?
Красота.
Красота? Різдво у Вишнівці. Яка Україна гарна. Ще б русня би здохла і дала жити. Нічого, все буде Україна. Отак ідеш, ідеш, навколо сніг. І тут хоп, калина. Можна перекусити. Що ви робите?
Заряджаємося вітамінами.
Правильно. Так безшерстний примат в грудні, але багато-багато років тому поповнював вітамінами свій організм. Раджу. А хто ще вживає, крім тебе?
Тимофій Михайлович.
<laughs> Причому дуже багато. Я таке люблю, погоджуюсь.
Вірусотерапія.
100%. Всім здоров'я, веселих свят.
А калина, а калина не верба.
100%. Як таку красу можна обійти? Про яку красу я казав? <laughs> І про ту, і про ту. Гуляємо далі.
Угу.
Така тиша, такий спокій. Наразі тривоги нема. Слава Богу. Сніг, поле серед лісу. І ми тут вийшли з лісу. Що за день сьогодні?
25 грудня.
О, а що за день?
Різдво.
Різдво Христове. Христос народився.
Славімо його.
Йшли, йшли. З лісу вийшли.
Вже хатки.
Хатки. Село.
Бачу.
Село. О. Точно хати. Дійшли до Вишнівця. Файно. Погода тихенько. Різдво Вишнівця. Одним словом, Різдво Вишнівця. Шипшина на снігу. А отам спуск років 7-10 тому ми з'їжджали на санях, коли було багато снігу. Назар і Даня. І ми з мамою. Дамба, яка тримає воду, коли повень. Повень, паводок. О, красуня вишневецька. <laughs> А ми вже прийшли. А ми вже прийшли. Ще трошки і будемо у хаті. Да. Отой спуск біля дамби вниз. І ми тако з'їжджали. На гринджулах, на санях. На чому тільки можна було з'їхати, да? З Назарчиком, з Данилчиком. Красота. І що? Йшли, йшли.
Так, молодий сад.
Да, з лісу вийшли і що?
Так.
Молодий сад?
Кожен саджанець всі. Господар.
Правильно.
Господар.
Бо зайці бігають, косулі бігають. Всі молоді дерева захищені. Тут ми літом були. Яблучки збирали. А от і хата, до якої ми приїхали. Файно, файно. Доглянуті дерева і захищені. Зорана, снігом покрита. Красота.
У хаті димок.
Можна і в хату йти.
Димок, бач.
Димок. Можна і в хату за стіл йти.
Значить, там живуть люди.
Вишневець, 25 грудня.
Дякуємо, Господи, за той стіл.
Та ти вже сказала, говори тепер.
Ні, я ще.
Все, добре. Куди ти спішиш, поперед батька в пекло знає.
Вона по привичці, вона не може відвикнути ще.
Давай. Христос воскрес.
Тепло, всі зібралися.
Давай.
Дякуємо, да.
Хочеш теж цокатися? Давайте. Чекай, чекай, там буде
Єва?
Налити треба.
Єва?
Цокайся.
Стоп, стоп.
О, така файна альтанка.
Тримай, Аня.
На вулиці зроблена, файно. Камін.
Та вона спить.
Єць. Ялинка.
Все, всім, до кого не досягаю.
Ого!
Така велика вишневецька родина.
Давай.
Ларисина двоюрідна сестра Алла.
Мамуся? Галя, ти що? Чуть-чуть хоч трошки загрітися.
Надя теж двоюрідна сестра.
Попила? Що ти так розказувала? Перенасичено чи добре?
Отака велика вишневецька родина.
Нормально?
Як пиво?
Це не наше.
Вода зазвана.
Це не наше.
Добре,
Так, Рома перший дів.
Файна альтанка поруч з домом. А мала має спати? Має спати? Ясно. На свіжому повітрі буде гарно спати. А так, на подвір'я, біля хати, хлопці збудували альтанку, тепло, вода є, каналізація, піци, хліб пекуть. Чудово.
Так, ми таку взяли, таку довгу. Просто мама так порізала, чи вони дві різні?
То баби Тамарина.
А, що?
То баби Тамарина, отого темна, то баби Тамарина домашня закуска.
А, бачиш? Тепер вона не так.
Що ви робили? Давай, цокатись.
Так, Христос народився.
Так.
7:30 вечора. Альтанка залишається, а ми їдемо до Тернополя 25 грудня 24 року. Вишневець. Файно.
Сніжно. Різдво. Все, в дорогу.
В дорогу.
Господиня, дякуємо.
З Богом щасливо вам дякую.
Дякуємо вам за гостинність.
Дякую. Дякую вам.
Ще раз Христос народився.
Славимо Його.